І її волонтери врятували безпосередньо з Авдіївки. Там, де
Были несовместимы с жизнью, он, к сожалению, умер. В начале пятого утра ко мне в комнату забежала сестра и сказала: просыпайтесь. Я сейчас буду плакать.
Єдина, вона була єдина тварина, яка вижила. Цей маленький хлопчик також шукає на родину.
Закрытые в квартирах, их оттуда спасали.
Єдине, про що я могла думати зранку, то 40 тварин в клініці.
Доброго дня, шановне товариство! Сьогодні ми знов приїхали до ветеринарної клініки «Кузя», у якій рік тому ми лікували кішечку Полю, яку врятували з північної Салтівки. Сьогодні ми поговоримо про те, власне, як рятували котів у Салтівці, у Харкові від початку війни, як ця клініка зустріла 24 лютого, про жорстокість російських окупантів, яка торкалася не лише людей, а й тварин, про безкінечну людяність людей, з якими ми тут будемо говорити, про яких ви почуєте історії. Разом з тим і безкінечну теж жорстокість і байдужість деяких людей, які залишали своїх тваринок замкненими у квартирі, або просто залишали їх тут у клініці, і клініка сама їх прилаштовувала. Буде дуже багато емоцій, ви почуєте історію такою, як вона була, без прикрас, без штучних якихось моментів. Тож запрошую до перегляду. Пані Вікторія, доброго дня. Дякую, що запросили.
Доброго дня, пан Дмитро, дуже рада вас бачити. Як ваші справи?
Навзаєм. Добре, дякую. Ось. А ось це символ клініки Кузя, як домов'ятко, як це навіть українською сказати.
Можна так сказати, що домов'ятко, так.
Ось. Хоча насправді названа клініка на честь котика на ім'я Кузя. І ця, і інша історія буде, зрештою, розказана пані Вікторією.
Оця кішечка і ось ця ще дівчинка. В них доля така зовсім тяжка. Їх звати Маша і Наташа. Займалася я цим більш ніж 20 років. І нарешті, до речі, в мене вдома дуже багато врятованих тварин, наразі їх 11. І вирішила вже відкрити власну клініку з тим, щоб власноруч, скажімо так, на своїй базі можна було допомагати вже покинутим тваринам. Їх тут 3.
А це не ті, яких я торік бачив?
То саме ті, Дім, да.
Вікторія, ось ми з вами в такий символічний день якраз зустрічаємось. Сьогодні 15-та річниця вторгнення Росії в Грузію. Ось і також Всесвітній день котів, ви кажете.
Що стосується клініки, то нам 5 серпня вже виповнилося 6 років.
Клініка отримала дуже символічну назву "Кузя" на честь врятованої тварини. Тобто колись я йшла додому і в метро я знайшла покинуту тваринку, це був котик. Йому було, ну, віком десь близько 4 місяців. І назвала його Кузя. Він дуже тяжко хворів, у нього було декілька вірусних інфекцій, у нього було грибкове захворювання. І коли нарешті він одужав, я його віддала у дуже хороші, добрі руки, але запам'ятала цю історію. І коли вже вирішила відкрити клініку, дала їй назву, відповідно, враховуючи те, що ми врятували цю тваринку, і ми назвали себе "Кузя".
По статистике, с начала боевых действий у нас в основном все вот тяжелые с отеком легких были коты. Вот собаки как-то более-менее реагируют на это все.
Ось цього котика звати Чарлі, його також врятували наші шановні колеги-волонтери з Німеччини, коли вони знаходилися в зоні бойових дій, тобто він в Донецькій області, до речі, до них випав з-під колеса автомобіля. Коли почалося 24 лютого, я вже казала, що єдине, про що я могла думати зранку, то 40 тварин в клініці, які
Это было незабываемое. <laughs> День. Я проснулась в 5 утра от звонка молодого человека о том, что началась война, взрывы.
Да, было достаточно много животных на передержке, на лечении. Я начала сразу же, буквально с 5 утра всех обзванивать, просить, чтобы их забирали, потому что, ну, их очень много, выезжать было нереально сюда, на Салтовку.
Тобто дуже багато малих, да. А про їх стан розповість Єлізавета.
27 числа я начала работать, мне рассказали то, что были достаточно колоссальные моменты, когда в дом прилетело и когда была задета собачка.
А 24 лютого забрали своїх тварин з чоловіком і поїхали сюди, тому що ми не могли покинути саме тих тварин, хто в клініці. У нас було 40 тварин, 40 тварин в притулку, і 10 з них були післяопераційні. Тобто вони потребували обробок, вони потребували нагляду. Я дуже вдячна безпосередньо Анні Кравченко, про яку я зараз сказала, та Олександрі Роми. Наразі вона є адміністратором нашої клініки, асистентом, але з перспективою стати вже управляючою, тому що вони переїхали разом з нами і з першого дня війни жили і знаходилися з нами тут із тваринами. Потім це була Альона Галіотова зі своєю родиною і, звісно, Олександра Кіндрес, яка з Дмитром, з її чоловіком кожного дня їздили до нас, привозили до нас їжу і допомагала нам працювати.
Мы сразу пошли скупать корм для животных, потому что у меня очень много дома животных. У меня на данный момент 9 котов, одна собака, кролик, попугай и хорек. И, естественно, сразу начали скупать все корма, не только мы, но и другие люди, потому что они тоже переживают за своими животными. Очень было каждый день большие взрывы.
Потом у нас был прилет рядом с домом. То, что наши окна не смогли стерпеть с одной стороны удара, и окна были выбиты.
К сожалению, я сразу побежала к своим родным, близким, но хотелось бы сюда как-то помочь ребятам, которые здесь остались. Вот. Но мне пришлось уехать, и вернуться, к сожалению, я смогла только летом.
В основном они приезжали все с осколочными ранениями, животные, которые брошенные в домах, тоже были закрытые в квартирах, их оттуда спасали, привозили. Очень тяжелая у нас была собака. Она несколько раз переезжала с одного места на другое, вот, и, наверное, в третий переезд, когда ее перевозили, то есть, ну, ее бросили владельцы, оставили там на каких-то опекунов. И несколько раз, вот, где она обитала, были прилеты, ее потом перевозили с места на место, и остаточное место, которое, ну, где она там уже окончательно жила, да, туда тоже был прилет, и ее к нам привезли с осколочными ранениями, с выпавшими органами, с разорванными органами, ургентную. Мы ее экстренно оперировали. Вот, ну, слава богу, у нас все закончилось хорошо, мы ее потом выходили, вот сейчас у нее все прекрасно.
До нас приходили люди з сусідніх будинків і пропонували нам допомогу. Тобто говорили, там, якщо вам потрібна якась їжа, якщо вам потрібно там десь піти помитися, то, будь ласка, приходьте, ми раді. Ми казали те ж саме, якщо вам якась допомога потрібна, то, будь ласка, приходьте, ми завжди будемо готові допомогти.
Коронавірус котів — це якось пов'язано з людською пандемією?
Абсолютно не пов'язано, одразу кажу, коронавірус котів – це інший штам. Вони абсолютно не пов'язані, ані людина не може передати, ані кіт не може передати до людини власне коронавірус. У котів це виражається в тому, що коли він мутує, він стає особливо таким небезпечним, коли виникає мутація. І тоді у тварини починається вірусний перитоніт. Тобто може таке трапитися, що є рідина у брюшній полості або в грудній полості, тварина може стати жовтою і досить швидко, на жаль, вони вмирають, але зараз існують такі експериментальні методи лікування завдяки препаратам, які нещодавно з'явилися, які повністю виключають рецидиви, як я ще кажу, якщо повністю так, ну, скажімо, пройти цей курс і почати лікування заздалегідь, якщо ви перші симптоми побачили, то це вже абсолютно можливо. Ось ця дівчинка, вона до нас потрапила 10 днів тому, її звати Аліса, і її волонтери врятували безпосередньо з Авдіївки, там, де постійно проводяться бойові дії.
І що саме цікаве, що вона народила цих крихіток рівно через 2 дні після того, як вона до нас приїхала. Ось наразі їм 10 днів, вони вже майже всі відкрили оченята. У нас є тут 3 чудові дівчинки персикового окрасу, і оце у нас такий рудий хлопчик.
Котиков, спасенный Викторией Александровной с центра города из-под взрывов. Это мама с 4 котятами, одного из которых я забрала себе домой, <laughs> теперь живет у меня в семье.
Ось ця дівчинка приїхала разом з рудою матусею. Цю дівчинку звати Ліза. І у дім, там, де вона мешкала, їх було 18 котів і власниця, потрапив снаряд. На жаль, власниця померла, 17 котів також померли. Вона була єдина тварина, яка вижила.
Были владельцы, которые животных действительно забирали. Вот, несколько животных у нас оставались. Вот, их потом забирали волонтеры к себе на передержку. Ну и, в принципе, тех, кого побросали, ну, так у нас и остались уже на дальнейшее лечение, и дальше мы их уже сами пристраивали своими силами.
Її забрали, цю жінку з цими котами, у жовтні минулого року до Харкова. Але потім жінка впала, зламала шийку бедра і, на жаль, померла. Тобто ці тварини є сирітами. У мене були, до речі, випадки, як своєї волонтерської практики прилаштовувала тварину, її покинули у гуртожитку, ми її прилаштували, і через якийсь час людина повернула ту тварину. З яких причин невідомо, вона сказала, що в неї там якісь є обставини, але коли ми забрали тварину, вона була дуже налякана. Вона була в такому не критичному стані, але в поганому стані. І дуже довго знову звикала до людей.
Хочется сказать, что если вы берете животное, неважно, кошечка, собачка, вы берете в первую очередь ответственность на себя, и когда, неважно, какая ситуация, война это или не война, вы должны помнить о них в любом случае. И это живое существо, они тоже умеют чувствовать, и также им может быть плохо, и то, что закрывают их и забывают, это очень-очень грустно.
По-перше, було дуже багато безпритульних тварин. По-друге, щодо жорстокого поводження, то перш за все воно виявлялося в тому, що дуже багато тварин викидали. А дуже багато тварин було в стані в такому, знаєте, що у нас навіть були такі люди, яких ми називали коробочники, тобто вони на центральному ринку збирали таких симпатичних тваринок і віддавали їх в хороші руки, в добрі руки. А коли закінчувався день, то вони, звісно, їх викидали, тобто дуже багато тварин гинули. Стосовно того, що у місті Що ще можна сказати? Ну, жорстоке поводження виражається в тому, що дуже багато людей кинули своїх тварин під час війни. Тобто вони були замкнені в помешканнях, і люди, тікаючи, я не можу сказати, звісно, якихось там поганих слів в адресу тих людей, хто рятував своє власне життя. Але ті, хто поїхав і покинув своїх членів сімей, своїх тваринок, на жаль, то була дуже така страшна ситуація. Тобто, коли все почалося, коли було повномасштабне вторгнення, у нас на вулицях було дуже багато покинутих тварин, і в помешканнях загинуло також дуже багато тварин.
Ну, я можу сказати недобрі слова про цих людей. Як на мене, це от просто мразота, як я вам казав. У мене інших слів нема, тому що якщо ви берете відповідальність за тваринок, то ви берете відповідальність.
Ну, це член сім'ї. Потрібно, щоб тварина знайшла людину, а людина знайшла тварину. Тобто, щоб в них, знаєте, якийсь астральний контакт відбувся, ось тоді вже можна сказати, що тварина ваша тварина. Я ще раз кажу, дуже дякую всім тим людям, хто тут знаходився, не тільки в клініці, а на районі, і поряд з нами, і хто з нами контактував і допомагав. І вам також особисто дякую за те, що ви врятували тваринку з північної Салтівки, ви привезли вагітну кішку, яка тієї ж ночі народила кошенятку. Потім ще одну тварину, яка була дуже старенька, і, на жаль, така ситуація, вона була дуже хвора, але для тварин на той момент і для людей це було дуже важливо.
Тобто ви, от почалася війна, ви, по суті, і не сильно думали там на місяць вперед, на тиждень вперед, не планували.
Звісно, ми жили одним днем, ми думали не про війну.
Просто ось жили одним днем, часом.
На жаль, ми думали не про війну, на жаль, ми думали про... Особисто я думала про життя людей, які з нами знаходилися, тобто мого колективу, як вони, хто в помешканні, хто в клініці знаходиться, і, звісно, тварин.